Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на ZAXID.NET у Ютубі. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До ста тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться, переможемо разом!
Ну і давайте тепер згадаємо про Білгород. Дивіться, тому що, кажуть, там, ну, бавовнятко постійно грається. Мені здається, взагалі, останнім часом я вже збилася з підрахунків, але мені здається, що щонайменше шістнадцять різного типу пожеж відбулося за цей тиждень на тих російських болотах. Так чи інакше, десь щось горіло, палало і щось вибухало. І це я кажу тільки про територію великої могучої страни. Я не кажу зараз про Мелітополь і про Крим. Я кажу про от ці всі болота. Так от, тепер новорічна ніч, ніч наближається ж, і у Курську кажуть, що все, феєрверків на Новий рік не буде. Відповідно, в Білгороді також ніяких феєрверків не буде. І от влада Курської області заборонила продаж і запуск феєрверків з дванадцятого грудня до кінця січня. В області зберігається жовтий рівень терористичної небезпеки. Але я вам скажу, а хто, хто може заборонити Збройним силам України використовувати феєрверки е- десь там? Давайте так, ну, тому що ми ж не, не, этот, не, не бомбім Білгород і Курськ. От, але Збройним силам України, відповідно, ніхто не може заборонити використовувати ці самі феєрверки. А, ну і таким чином ми підходимо до теми українських шахідів. Тому що в Україні незабаром може бути прийнятий на озброєння новий ударний безпілотник. Сьогодні він вже практично готовий і проходить випробування. А, про це розповів Олег Болдирєв, керівник проєктів українського концерну «Укроборонпром». Ну і за його словами, ця розробка дуже схожа на іранський дрон «Камікадзе Шахід», але має особливість. Дуже цікава особливість у нього, тому що ми, українці, знаєте, бережливі. Ми, ну що там, трошечки жадібні, ми економні. Ну і у нас, каже Олег Болдирєв, камікадзе з можливістю повернення. Тобто вони можуть робити там бавовнятко десь на болотах, а потім повертатися додому. Тобто не обов'язково їм для цього самознищуватися. От, ну і сказав про те, що дальність польоту цього самого українського шахіда тисячу кілометрів, а вага бойової частини сімдесят п'ять кілограмів. Коли у пана Олега спитали, чи знає він щось про вибухи, зокрема на військових аеродромах, от, і чи пов'язано це якось з розробкою і випробуванням цього самого безпілотника, то пан Олег сказав: вибачте, я не можу про це розповідати. Ну, тобто ми розуміємо, що воно саме. Ми до того не маємо жодного відношення. Ну, тому що Не маємо. От, ну і щодо ударів по далеких цілях, які знаходяться на території Російської Федерації, ви пам'ятаєте про те, що, о, бачите, як я красиво сказала, Російська Федерація, боже, триста років так не казала. Ерефія, і на тому все Москва, Болота, а то я щось красивенько так якось їх назвала. А, так от, щодо ударів в глибокому тилу, який там на тих самих болотах, і чи є в Україні така зброя, яка може добивати до таких от цілей, то пан Олег сказав просто, ну, звісно, є. І ми розуміємо, що це не зброя від наших союзників, від штатів чи від наших партнерів, ну, тому що вони нібито і не забороняли, але і не дозволяли особливо там бити. Кажуть, ну, Крим – це Україна, тому в Криму можна, а що стосується Росії, то не треба туди бити. Тому ми робимо свої розробки і таким чином самі несемо свято на болота. Ну, треба якось прикрасити їх життя, то в них там нічого не відбувається, і вони трошки під цей якось подунилі там у себе. Всі таке сіре, некрасиве, коричневе, ну і, відповідно, хоч трохи внесемо якоїсь святковості в ті самі дні. Ну і, до речі, про святковість. Збройні сили України наближаються, кажуть, до Сватового та Кремінної. І, відповідно, тим самим клятим окупантам потрібно потихеньку якось приймати цю думку, що їм звідти також доведеться піти, хочуть вони того чи ні. Але ця думка їм навіть в голову не приходить, ну, тому що немає куди. Вона приходить, подивиться, так, знаєте, озирнулася, подивилася, мозку не знайшла і пішла далі. От в одне вухо зайшла, в інше вийшла. Ну, тому що немає там за що зачепитися і залишитися в тій самій голові. Там пуста еха. І от через це на болотах вже відзвітували, що вони йдуть випереджаючими темпами. Які такі темпи? План знищення хаймарсів, кажуть, перевиконано на сто двадцять шість відсотків. Тобто вони знищили вже сорок чотири хаймарси українські, ви розумієте, ну, ті, ті, що Україні передали партнери. Але є один нюанс, тому що загалом країни НАТО відправили Україні лише тридцять п'ять систем і, відповідно, їх аналогів. Тобто у нас є тридцять п'ять хаймарсів загалом, а вони вже знищили сорок чотири. Тобто п'ятилетка за три дня в них продовжується ця сама історія ще з союзних времен. Дуже сильно вони скучають за союзами, а тому роблять все необхідне для того, щоб повернути то все. І звітують наперед. Ну, тому що, тому що можуть, а що робити? А, ну, це ми розуміємо, а там на болотах яка різниця? Там все ковтнуть і навіть не згадають, як то все було. Ну і дивлюся, що а, з огляду на дані сервісу Тутуру, це такий найпопулярніший авіанапрямок у росіян, він визначає. І от у дві тисячі двадцять другому році росіянці найчастіше Я вам скажу, подорожували до Таджикистану, Киргизстану і Узбекистану. От це от просто топ із топ, куди вони могли поїхати. А ще вони купували, купували собі квиточки до Вірменії і до Туреччини. Ну, до Туреччини то, значить, літали ті, хто більше заробляють, а до Вірменії тим, кому хто менше заробляє. А, а, або до Узбекистану, або до Киргизстану, або до Таджикистану вони могли вільно собі попутешествувати. Ну і не вигадали нічого краще там на тих самих болотах, як, ну, йолочки ж вже поставили, почали ставити, почали прикрашати, і не вигадали нічого кращого, як, відповідно, прикрасити свої новогодні йолочки отакими гірляндами. І на тих самих гірляндах, значить, от ми бачимо Еммануель Макрон, Галкін, там є президент України Володимир Зеленський, там є і президент Сполучених Штатів Джо Байден. Ну і от таких чоловічків вони, відповідно, розмістили у себе на ялинці. Я просто боюсь показувати ближче вам, ну тому що, щоб, знаєте, нас Нацрада потім не... не... Але що важливий нюанс. Не просто так вони ту гірлянду розмістили. На тій самій гірлянді вони, значить, написали «Оторви мне что-нибудь». От, на, на кожній цій фігурці написано «Оторви мне что-нибудь». Ну і от кожен може підійти і відірвати ручку, ножку або те, що знаходиться між ножками, бо це вони також м, причепили. Тобто вони зробили красивеньку гірлянду, і все, чим вони можуть нам, значить, зашкодити, це просто відірвати від гірляндочки ручку, ножку чи ще щось. Ну, така собі помста, знаєте, як кажуть, дурень думкою багатіє, а там багатіють гірляндами.